Я Васильєва Ольга, приїхала з Херсонської області. Мене народили в Росії, тому що мама моя після університету Шевченка в Києві, її забрав батько, вона вийшла заміж. Боляче мені було в дитинстві, коли мама моя розмовляла на базарі, все ж таки буряк казала, там цибулька, а скільки коштує ваша цибулька? Все одно у неї була та українська мова. Ну і шокали ми, і гекали. Але завжди, коли вона відходила від тих яток, то казали ті продавчині російські: о, хахлушка вонюча. Оце було завжди. Відчувалось, я працювала в Києві, відчувалась оця напруга. І я поїхала додому в Херсонську область підтримати сина, бо він вже був одружений, жив вже там. І я знала, що він за то. І ми не спали з 23 на 24. Дивлюсь новини, і якраз нам вже розказують, що летять ракети, все летить. Вже Маріуполь був в оточенні, тут вже ми нічого не могли робити. І ми зібралися, і давай маршрут собі я придумала таке: пішки йти до Апостолова. Котів забрати, але там було 250 кілометрів. Син каже, ні, мені краще йти самому, я не можу з тобою, ти будеш заважати. І нас врятував його товариш. Зараз наш будинок вже живуть там орки, живуть там ці освободителі, вони вивозять все, що можуть вкрасти. Їхала спеціально в Тернопіль, мріяла побачити це місто, і я закохалась в нього майже на другий день. У мене тут жили друзі моїй доні, дочка і онук старший з Києва. Вони виїхали, приїхали сюди, знайшли квартиру гарну, гарна господиня нам її надала. І зараз, так як зять залишився в Києві працювати, доця повернулась до Києва, і зараз я живу з її друзями. На кожному кроці ось відчувається та Україна така турботлива. Люди якби то тебе обіймають. Мені подобається парк Шевченка, от бульвар, бульвар Данила Галицького, став. Наш став, я його вже називаю, тому що воно нагадує море, звідки я приїхала. А їжа смачна. Я не знаю, таких смаколиків я, мабуть, скільки я мандрувала в житті, і таких смаколиків я не їла ніде.
Просто на другий день після реєстрації почала шукати, де можна удосконалити українську мову, щоб розмовляти вільно. Бо, на жаль, у нас майже ніхто не розмовляв. А я мріяла це і жалкую, що раніше не займалася цим. Я раніше такі практики робила, я читала голосно, читала. Але ось з людьми у мене був стопор, такий стоп через Азарова. Пам'ятаєте, то Азірова? Він стільки зробив поганого для нас. Коли ми намагались перейти на українську, тоді ось цей Азіров, він показував з такого боку цю чудову солов'їну мову нашу, що просто я боялась бути тим Азіровим, знаєте, помилятись. А зараз, як я помиляюсь, коли я помиляюсь, мені або друзі, або вчителі, або на вулиці люди кажуть, нічого, нічого страшного, якось підтримують тут в Тернополі. І це надихає. І не треба боятися. Хочеться людям сказати, на помилках ми вчимося і далі буде, ми своїх дітей, онуків вчимо. Якщо я в 64 роки перейшла, я десь за 3 місяці, так мені треба було, щоб так більш впевнено розмовляти. Треба багато читати, і онуки з нас будуть брати приклад. І не буде такого, що поїхали до Європи погуляти і розмовляють російською. Вибачте, з якої країни ви приїхали? З України чи з країни-агресора? Якби мене спитали, а що б ви хотіли після перемоги, звісно, перемоги – це найкраще. І після того, як ми виплачемо ті сльози за загиблими, то я би мріяла вичистити ось нашу Україну від цих всіх людей.